Будь собою. Сама собі не зрадь і не бреши. Не будь як всі, а просто будь собою. Щасливий, хто сміється від душі і хто зуміє чесним будь з собою. Сама собою тішся і живи. Живи для тих, кому є дорогою. Лови життя, держи його, держи, і хай воно набудеться з тобою. Тримай свою жар-птицю у руці, все швидкоплинне, час тече рікою. Та як ти будеш просто, як усі, то хто ж тоді залишиться тобою?